Вітаємо, красуні! Стовпчик термометра стрімко прямує від комфортної для нас позначки. А це означає, що команда Intimo підготувала для вас підбірку найзручнішої, найзатишнішої та комфортної термобілизни. Почнемо з термокомплектів. Термокомплекти German Wolf та Кіфа українських брендів в своєму складі містять вовну, віскозу та еластан. Дуже м'якенькі, приємні до тіла, ідеальний варіант для офісу та вечірніх прогулянок. Термокомплект торгової марки Стіма українського бренду має гладеньку поверхню, мікрофліс зсередини. Дана моделька ідеальна для активного відпочинку або довготривалого перебування на холоді. Завдяки складу тканини регулюється теплообмін, тканинка не випускає тепло і не пропускає вологу. Термокомплекти в трендових кольорах від торгової марки Total Fit – це любов з першого дотику. Дуже комфортні, невідчутні під одягом, рекомендовані до мінус шістнадцяти градусів. З ними ваші прогулянки будуть завжди вдалими. Термомайки в поєднанні з мереживом мають ефектний вигляд, ідеальний варіант ділового стилю. Ніхто навіть не здогадається, що на вас елемент термобілизни. З даним боді будь-який образ в осінньо-зимовий період буде довершеним. За рахунок складу вовна, віскоза, еластан дуже добре зберігається тепло. Дана моделька непомітна під одягом, має зручну застібку на три варіанти. Термолегінси від бренду Isabel Mora – бестселер продажів в осінньому сезоні. Адже вони зовсім не схожі на звичну нам всім термобілизну. В них буде зручно, затишно і дуже комфортно. Термошортики для красунь, які, незважаючи на сезон, полюбляють сукні та спідниці. Представлені в двох варіантах – глибокі сліпи та подовжені шортики. Завдяки складу тканини виглядають як звичайна білизна, але добре зберігають тепло і запобігають переохолодженню. Для комфорту ваших ніжок ми також попіклувалися. Колготи від торгової марки Isabel Mora мають безліч кольорів, дуже м'якенькі, приємні до тіла. З внутрішньої сторони вони повністю мікрофлісові. Також є носочки, гольфи та гольфіни. І, звичайно, ми підготували підбірку термобілизни для наших наймужніших. Чоловіки, ця підбірка для вас. Для тепла і комфорту ваших ніг у нас є безліч варіантів термошкарпеток. Бавовна, ангора, Мікрофліс. Плетіння ниток виробу ідеально утримує комфортну температуру і запобігає переохолодженню. Термобоксери торгової марки Кей виконані з натуральної тканини, додаванням п'яти відсотків еластану. Приємні до тіла, м'якенькі на дотик, непомітні під одягом. Наявна повна розмірна сітка. Термокомплект торгової марки Кіфа має натуральний склад, вовна, віскоза, еластан. Дуже приємний до тіла, еластична тканинка, зовсім непомітний під одягом. Ідеальний варіант для офісу та прогулянок. Термокомплекти торгової марки Стіма мають цупку еластичну тканину, внутрішня сторона щільний фліс, призначені для активного відпочинку, занять спортом або довготривалого перебування при низьких температурах. Тканина добре акумулює тепло, не пропускає вологу і швидко сохне. Термофутболка і кальсони від торгової марки Ізабель Мора м'які, еластичні, мають мікрофліс з внутрішньої сторони, добре зберігають тепло. Підійдуть як для офісу, так і для активного відпочинку. Можна купувати разом або окремо. Сподіваємось, що із розмаїття нашого асортименту ви оберете для себе ідеальний варіант термокомплекту, а можливо й не один. До зустрічі!